Ситуація на Запорізькому напрямку, обмін військовополоненими, викриття російської агентурної групи у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Близько п'ятнадцяти тисяч військових Р Ф передислокують із Сумського на Запорізький напрямок до вересня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, це повітряно-десантні війська, які окупанти залучатимуть до штурмових дій. Нині ж на Запорізький напрямок у бік Василівки ворог перекидає техніку та боєкомплекти, зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. вісімдесят чотирьох українців повернули із російського полону чотирнадцятого серпня. Це військові, зокрема захисники Маріуполя, цивільні, серед них і ті, кого утримували ще із дві тисячі чотирнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого років, повідомив президент Володимир Зеленський. Майже усім потрібна медична допомога та реабілітація. Під час цього обміну вдалося повернути і шістьох військових із Запорізької області, зазначив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Готувала новий ракетний удар по Запоріжжю. Ес бе у затримала агентку російської воєнної розвідки. Як повідомили у відомстві, це колишня працівниця місцевого пенсійного фонду. У поле зору ворога вона потрапила через свої антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах. Для виконання завдань вона обходила місцевість, намагаючись виявити виробничі приміщення та опорні електропідстанції, які живлять заводи. Фігурантка координувала свої дії із кадровим співробітником російського ге ер у через анонімний чат у месенджері. Відтепер за держзраду їй загрожує довічне ув'язнення. Привласнили понад шість мільйонів чотириста тисяч гривень на будівництві фортифікаційних споруд на Запоріжжі. Повідомили про підозру посадовця Мелітопольської райдержадміністрації. Як повідомили в Бюро економічної безпеки, під час будівництва фортифікацій вони у змові із представниками низки приватних підприємств завищували вартість матеріалів та обладнання. Таким чином привласнили бюджетні кошти. Ес бе у викрала у Запоріжжі агентурну мережу воєнної розвідки Р Ф, яку координував священик Української православної церкви Московського патріархату. Він підшукував проросійсько налаштованих мешканців під час проповідей, у яких виправдовував агресію Р Ф. Так, завербував сорокаоднорічного мобілізованого, який збирав інформацію про дислокацію, кількість та озброєння українських військових на Запорізькому напрямку. Дані він передавав екс-правоохоронцю із Запоріжжя, який втік на окуповану територію і працював на Р Ф. Обом затриманим повідомили про підозру за п'ятьма статтями. Вони перебувають під вартою.
Невідомі у балаклавах влаштували стрілянину поблизу багатоповерхівки у Запоріжжі. Подія сталася тринадцятого серпня. Як повідомила речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко, чоловік, в якого стріляли, дістав поранення руки. Аби знайти нападників, у місті ввели спеціальну поліцейську операцію. Одного зі стрілків затримали поруч із місцем злочину, ще одного менш ніж за годину в іншому районі міста. За замах на умисне вбивство відкрите кримінальне провадження. У Запорізькій області зафіксовано вже два випадки зараження новим штамом ковіду «Стратус». Як розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, пацієнти віком один та двадцять п'ять років перенесли його без ускладнень. Там також зазначили, що «Стратус» не викликає тяжкого перебігу, обмежується симптомами із боку верхніх дихальних шляхів, зокрема охриплістю. Від нового штаму, як і від попередніх, захищає вакцинація. Десять великогабаритних європейських автобусів почали курсувати з Запоріжжя. З одинадцятого серпня вони вийшли на сімдесят перший маршрут Сімферопольське шосе, площа Запорізька. Про це повідомили у міській раді. Кожен автобус із безготівковою оплатою, кондиціонером та облаштованим місцем для людей із інвалідністю. До кінця року планують запустити п'ятдесят таких на найпопулярніші маршрути міста. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.